Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали. Розпочинаємо новеньке відео з нашим Вовчиком. Діти все ще хворіють. Ну, я би не сказала, що вони дуже прям хворі, але таких в садочок не водять. Сьогодні хочу трошечки навести лад в кімнаті, зробити нарешті собі нігті, бо я не знаю вже, я вже планую, напевно, тиждень, показувала, не пам'ятаю в якому відео, що планувала зробити собі нігті. Хто не знає, я їх роблю собі сама. І досі я це не зробила, бо це досить так довго. А плюс до всього хочу я, не знаю, чи купити собі на брови хну, чи купити собі фарбу. Коротше, дивлюся я на свої брови, я їх спеціально не підщіпувала останній, напевно, місяць, для того, щоб побачити, які ж в мене натуральні брови. І натуральні брови в мене, по-перше, нерівні, по-друге, ростуть, росте волосся не там, де потрібно, а там, де потрібно, його немає. Так що треба, напевно, все ж таки взяти хну, вона дуже добре тримається саме на шкірі, і спробувати сама собі робити брови. Бо якщо йти до якогось майстра, треба кудись дівати дітей. А в мене няньок немає. Ось цей чудовий диванчик у нас завжди завалений. І це все чиста білизна. Буває, що діти сюди щось брудне закинуть, але це буває дуже-дуже рідко, тому зараз це все я розберу. Ах, знаєте, прання в мене кожного дня. Да, синок. Прання в мене кожного дня, але, ну, я його не складаю кожен раз, як тільки його знімаю із сушилки чи з батареї. Так що робота трошки тут є.
I got so much to say, never thought it would end this way. I've had so many thoughts spinning in my head. I wanna right my wrongs, never thought they would do such harm. You got so many reasons spinning in your head, that's why you left. Mm, indispensable pain in your chest. Leave us for the best or you would break.
Дуже класна книжка, купляла я на секонд-хенді, так як наш Вовчик ще не читає, ця книжка німецькою мовою, але вона настільки якісно зроблена, і тут самі такі світові казки, які є у всіх книжках. Можна ввімкнути навіть якусь аудіоказку, яка тут є, і показувати дітям малюнки. Дуже класно. І ця книжка <laughs> навряд чи порветься дуже швидко, бо сторінки зараз вам покажу, які. Дай на Вовчик мамі на хвилинку. Дай но? Ні.
Коротше, вона трошечки надірвана сама обкладинка, але сторінки можете побачити ось якої товщини. Да, Вовчик? Дай нам. Якби вона була українською, це взагалі було б клас. Переверни. Переверни, не так. Переверни. Ось так. Ось. І ось так. Оп. А тут про семеро козлят. Казочка. Да? Да, синок. Дуже гарні малюночки. Цю книжку купила десь за двадцять гривень. Побільше би таких книжок зустрічати на секонд-хенді. А зараз хочу порекомендувати вам ще один україномовний канал. І думаю, він вам сподобається.
Привіт! Мене звати Інна і я рада вас вітати на моєму каналі Інна Мар. Тут я знімаю щоденні влоги про наше життя у В'єтнамі та інших азійських країнах. Ми вже більше трьох років живемо в Азії, а останній рік у В'єтнамі. На моєму каналі ви побачите, як ми проводимо наші звичайні дні, де буваємо, що купуємо, що готуємо і що їмо. Я ділюся, куди їдемо, які місця відкриваємо для себе, а також показую життя в Азії без прикрас, справжнє, цікаве та дуже яскраве. Якщо вам цікаво, як виглядає азійське життя, хочете побачити, що і як ми купуємо на місцевих ринках або в супермаркетах, підписуйтесь, я покажу вам нашу щоденну реальність та пригоди. Не забудьте підписатися на Інна Мар, щоб не пропустити нові влоги. Буду рада ділитися нашим життям та пригодами з вами.
Посилання на канал Інни лишаю вам в описі під відео. Підписуйтесь і підтримуйте україномовний контент.
It's two A M and I can't fall asleep, 'cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's two A M and I can't fall asleep. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside, and I kinda feel like calling, but it's too late now. I just miss you. I just miss you. Mm-hmm.
Mm-hmm. We were such a constellation.
Я сьогодні тут зняла покривальце таке біленьке, мохнатеньке в мене із секонда було постелено. Воно вже таке, знаєте, <laughs> за... Боже, тихенько, Вовчик. Вже таке було, знаєте, бруднувате. Вирішила замінити його. Що? Да, мама потім заклеїть. І, коротше, вирішила <laughs> дитяче таке невеличке сюди застелити. Поклала подушку, Вова відразу тут вмостився. Йому подобається. Взагалі діти люблять якісь такі халабутки, якісь переміни. Я також полюбляю. Взагалі, я дуже полюбляю перестановки вдома. Раніше цим і займалась, а зараз у нас найбільш вдале планування тут, в кімнаті, тому ніяких перестановок не роблю. Я вже тут розібрала одяг, як виявляється, його не так уже й багато. Зараз поховаю по шафах, і постіль я не складала поки що, тому що хочу його або відокремити від всього іншого, бо таке на поличці робиться страшне. Постійно. Постійно щось шукаю, постійно перевертаю, тому постіль поки не складала. Ну і тут футболочки і ці трусики, то зараз закину в шухляди. Ну і хочу, я знайшла штори в цій купі, які купувала на секонд-хенді, хочу сьогодні їх попрасувати і сюди вивісити. Якось темнувато зараз на дворі, тому не дуже, напевно, помітно, бо сонця немає, але мені здається, що пора їх сюди повісити, де їм і місце. А ці короткі я просто поперу і, можливо, одну із них повішу на кухні, а можливо, дві повішу. Там якраз довжини вистачає. Привіт, Вовчик, як справи? У мене є в шафі дві шухляди, вони, звісно, такі, знаєте, доживають свого віку. Цим шафам дуже багато часу, і ось це дно, воно не відмивається. Тут були і іграшки колись дитячі, що тут тільки не було. І я, наприклад, хочу сюди спробувати скласти постільну білизну. Не знаю, чи це в мене вдасться, бо що би я сюди не поклала, Вовчик це все викидав раніше. Зараз не знаю, як це все буде. Шафа в нас ця дуже-дуже стара, їй вже, коротше, літ до пам'яті нема. Тут немає, мені здається, доводчиків. Ну, не доводчиків, а цих ем, по боках. Тут вони є, але погано ходять. Ну, але раз на тиждень відкрити, дістати постільну білизну, мені здається, буде зручно. Я не знаю, чи вона туди вся поміститься. Дуже сподіваюся, що поміститься. Якщо оцінювати поличку із постільною білизною і всім решта, то вона виглядає ось так.
Якщо в ту шухляду, вірніше в дві шухляди не поміститься постільна білизна, я зараз спочатку її дістану, оціню ситуацію всю, то, можливо, я тут складу все ж таки постільну білизну, а туди перенесу все, що не відноситься до постільної білизни. Тобто в мене тут є якісь рушнички, скатертини, а, якісь там, я не знаю, що в мене ще там є, але це не все постільна білизна. Ну, але поличка така в мене була завжди. Не знаю, коротше, треба це все перебрати, зробити тут порядок, бо, ну, як ви собі розумієте, на всіх поличках в мене вже порядок, а ось тут ні. Хочу зробити невеличку вставочку. До мене звернулись за допомогою зібрати на дрони для наших хлопців, для сорок другої та сорок шостої бригади. Якщо ви можете приєднатися до збору, буду дуже вам вдячна. Задонатьте хоча б по гривні, по дві, по п'ять, по десять, по сто, хто скільки може. Саме головне, кожен донат наближає нас до перемоги. Тому посилання на банку і на пост цієї дівчинки я залишу в описі під відео. Ви зможете там прочитати всю інформацію, і навіть вона проводить якісь а, там акцію за донат за двісті гривень. Тому почитайте умови, і хто саме з тої місцевості, звідки вона, то зможе скористатися тією акцією. Що ж, одна шухляда в мене все-таки порожня, нічого я туди не складала. А ось тут перенесла я крижми дитячі, це пелюшки, буває, треба. Тут скатертини і ось там у мене запасна тюль. Чесно кажучи, я не знаю, здається, вона короткувата, бо мені її неправильно врізали. Саме та. Я не пам'ятаю. Ну, якась тюль є і Я думаю, що колись я її десь повішу. І найголовніше це у мене ось поличка із постільною білизною. Тут тільки постільна білизна, нічого більше немає. Тут підодіяльники, під ковдри, тут простирадла, в основному всі на резинці. І тут в мене наволочки, тут сімдесят на сімдесят, тримаю їх чому, бо на нашому будівництві є дві подушки розміром сімдесят на сімдесят. Решта все п'ятдесят на сімдесят. Ну, наволочок у мене багато, бо багато подушок є запасні, і я їх не збираюся викидати чи щось робити. Коротше, ось така в мене тут краса вийшла. Я дуже задоволена, що нарешті на цій поличці лишилося тільки постільна білизна, її можна ось так ось все порозкладати, і буде дуже зручно діставати і не перевертати все, бо чим більше тут всього наставлено, чим більше ось тут впереді стоїть, там достаєш ззаді. Коротше, все <laughs> падає, все валиться, потім хтось складає постільну білизну замість мене, позапихали просто, коротше, ось так, коротше, в мене вийшло. І я думаю, що тепер буде легше дотримуватися тут порядку, коли тут тільки постіль. У мене є ось така прасувальна дошка. Я колись планувала собі купити нову, але мені мама запропонувала ось цю стареньку. І так як я не дуже часто прасую, я вирішила все-таки її взяти. Ніжки тут алюмінієві, здається, якщо я не помиляюсь. І цю дошку вже два рази обшивали зверху, але це була не я. Як бачите, зверху вона така, знаєте, страшненька. І що я вирішила з нею зробити? Я давно її хочу обшити. Ми навіть з чоловіком брали степлер із нашого будівництва, але я не знаю, чи зараз я його знайду. Якщо не знайду, то обшию просто вручну ось тут з-під низу. Там воно так і а, підшивалося. Єдине, що мені зараз треба саме тканину натягнути, якось її пришпилити, бо в мене шпильок, здається, і немає, а можливо є. Треба подивитися у своєму швейному. Я ще не така господиня і взагалі дуже рідко я коли шию, але ось таку роботу хочу зробити. Дивіться, що в мене тут є. У мене є ось така тканина. Вірніше, це наволочка, яку я купила на секонд-хенді. Подивіться, яка вона красива. Ну, дуже гарно. Мені подобається, і так як вона подвійна, ну, тобто це <laughs> наволочка, то її мені має вистачити достатньо, щоб обтягнути цю дошку. Зараз буду розпорювати її. Ось вона мені, до речі, не по розміру подушок. Якби була по розміру, можливо, мені було б і шкода її взяти розпороти, але Коротше, не шкода. Не шкода, буду робити прасувальну дошку красивою. Поки я наволочку розпорювала, дивіться, хто в нас тут спить. Буся, я розумію, що тут гладільна доска.
Вау.
Але я тебе гладити не буду. Я буду гладити тут накидку. Так, дивіться, що в мене тут виходить. Я, напевно, зараз цю наволочку попрасую, щоб не було ось цих, бачите, таких заломів, щоб вона була красивенька, така, як треба. Ну, і ще, напевно, вийде декілька носовичків таких красивих. Так що прасую, буду підрізати чи буду підколювати, а тоді підрізати, побачимо зараз.
Morning has broken, my windows are open. Wanna feel the wind blow through my hair. Which way do I follow? What happens tomorrow? I turn to you and hope you can guide the way. Sometimes I give up, just wanna be on my own. Even in the darkest times, you give me hope. So I lean on you when I've lost my way. I keep holding on for a better day. I lean on you when the world's astray. I left my heart open so you hear my prayer. I left my heart open so you hear my prayer.
А я біжу зараз, біля нас тут магазинчик. В Поляну хочу скупитися продуктами, бо завтра Юрчик, напевно, до школи йде. Ну, я дуже сподіваюся, бо дистанційне навчання – це не дуже добре. Ось Віка буде їхати на навчання з двома малюками. І, коротше, <laughs> вийти з ними скупитися буде практично нереально. Тому мені все-таки, поки вони вдома всі, вискочила тут на якихось десять-п'ятнадцять хвилин. І все покупляю. М'ясо в мене є, яйця в мене є, але можна було б взяти ще, бо це ж на цілий тиждень. Я сумніваюся, що малюки в мене скоро підуть у садочок. Не знаю, сьогодні буду включати вже інгаляції, бо діла не буде.
Дала хлопцям вже банани. Зараз покажу вам, що купила. Саме останнє, що я взяла, це дві пляшки ось такої солодкої води. Взагалі солодку воду практично ніколи не купую на свої компоти, але була акційна ціна, думаю, діти дуже давно не пили. І зараз посипляться коментарі, що таке давати дітям не можна. У мене є старші діти, які таке п'ють. Так, взяла я ще яблук. До речі, сьогоднішня закупка у нас на тисячу гривень. І це досить такий бюджетний в нас ще магазин, бо є, коротше, різні. Взяла батон не нарізний, звичайний. Два пакета молока. Два ось таких йогурта. Були не по акції, але тут і не літрова пляшка, дивіться, сімсот п'ятдесят грамів. Навіть не мілілітрів, а грамів. Один взяла з черешнею, один із персиком. Слухайте, якщо взяти на світло, бачите, де йогурт? Для чого стільки ще пляшки зверху, я не знаю. Так, Вовчик мені допомагає. Далі взяла кілограм гречки, в нас ще є, але взяла, нехай буде. Далі готували ми плов нещодавно, рис весь пішов, взяла рис, до речі, досить такий дорогий. Я ще хотіла взяти е, велику пляшку олії, але зрозуміло, що я її не донесу. Так, два масла. Також взяла ось такий кілограм вермишелі.
Happy.
Ось такий. І побачила такі, бачите, різнокольорові вермишельки. Думаю, дітям буде цікаво їх їсти.
What?
Тому ще їх взяла. Вовчик вже тут вибирає собі йогурт, який буде пити.
Welcome.
Зараз Василько мама дістане, почекай.
Three, six, six, four, today.
Так, були ось такі. Напевно, камеру треба розвертати, бо погано видно. Взяла ось такі кульки шоколадні. Ось так вони там виглядають.
Big,
двісті тут грамів. Не пам'ятаю ціну, але купила. Взяла соломку солодку. Така більша пачечка, тут двісті сорок грамів. Шматочок сиру твердого. Взяла багато мівіни, і це ще не вся, бо Віка буде брати з собою в гуртожиток.
Ще ось таке печиво до кави. Взяла велику упаковку триста сімдесят грамів.
Баб.
Зараз, Леся.
Це все написано.
Ось такі взяла пряники.
Баб. Баб. Баб.
Зараз.
Що це написано тут?
Взяла зернятка двадцять гривенька. Васильку показую вам. Мівіну двадцять гривенька ось така. І взяла капучино. Ось така в мене сьогодні закупка. Це все тисячу гривень. Щоб я сказала, що тут є що такого багато їсти. Хотіла ще взяти борошно, до речі, але не взяла, бо трошки в нас є. Я не думаю, що щось буду випікати. Бачите, мої яблучні магнати. Помить, помить яблуко, помить. Тільки подивіться, яку сумочку носить в мене Віка. Це я їй купувала на навчання. Поначеплювала собі дівчина. Це дівчині буде сімнадцять років. Ну, щоб ви собі розуміли.
Віка. Це це
Зараз буде Віка мені спилювати нігті, бо все-таки швидше це робити з нею. У мене, до речі, ось такий апарат для манікюра та педикюра купувала за тисячу двісті дев'яносто гривень ще колись. І, коротше, непоганий. Скільки користуємося з Вікою, то дуже класно. Нарешті в мене руки дійшли на ці нігті. Подивіться, як вони повідростали. Це взагалі. Я оці нігті підриваю, щось беру і весь час догори. Тому буду зменшувати сьогодні максимально. Таємна шухляда Хогвартса. Дивіться. Це шкарпетки без пари. Я їх завжди після прання, лишається декілька штук, і я їх сюди кидаю, кидаю, кидаю. І потім, якщо звідси все дістати, то можна знайти багато-багато пар, і те, що без пари все-таки залишається тут в шухляді, я викидаю. Ну, тобто після такої, після такого перебирання. Так що, напевно, зараз також переберу шкарпетки, треба дітям шкарпетки. От, наприклад, бачу, бачите? Ось, вже пара. І тут їх багацько-багацько. Ось така в мене тут купа вийшла тільки шкарпеток, і будемо розбирати.
Ні.
І ось це пари, які познаходились, в основному це дитячі, Василькові і Вовчикові. Це мої шкарпетки, це Юрчикові, Віка свої вже забрала. Також, ну, досить непогано. У мене тут вечірня кава. Знаю, що на вечір каву не дуже корисно пити, але я цілий день не пила кави, тому ввечері можна. Не показувала вам, як переробила нігті, а зробила такі неяскраві. Взагалі, останнім часом я завжди роблю неяскраві. Єдине, що це було на Різдво червоні нігті. І на тому червоний в мене гель-лак закінчиться. Не знаю, коли ще в мене буде настрій робити червоні нігті. А ось такі дуже гарненькі. І ось цей ніготь було дуже боляче робити, бо довгі були нігті в мене вже. Я постійно щось брала, соскальзувало, і цей ніготь травмувався. Коротше, я сподіваюся, за декілька днів він в мене пройде, бо довжина, довгі нігті – це не моє, особливо з чотирма дітьми. Це точно не моє. Ось це саме-саме зручно. От серйозно.